Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один з прогнозом погоди на четвер, двадцять шосте вересня. А зараз дізнаємось, якою ж буде погода в області в цей день.
двадцять шостого вересня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вранці та вдень часом дощі, місцями сильні. Вітер південно-західний з переходом вдень на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями посилення п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-одинадцять, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У горах місцями вночі три-шість, вдень п'ять-десять градусів тепла.
Нагадаємо вам про тих, кого варто привітати з іменинами. Отож, двадцять шостого вересня – День Янгола Іллі, Леонтія та Юліана. А на часі прогноз погоди для міста Ужгорода.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вранці та вдень часом дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла.
двадцять шостого вересня святкують Європейський день мов та Всесвітній день контрацепції. Отож, святкуйте на свій смак та розсуд. І ми перейдемо до синоптичних показників в районах на двадцять шосте вересня.
У Великому Березному дощитиме. Температура вночі десять-дванадцять, вдень сімнадцять-двадцять два градуси тепла. У Перечині очікують невеликий дощ. Вночі десять-дванадцять, вдень сімнадцять-двадцять два градуси тепла. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень сімнадцять-двадцять градусів тепла. У Воловці прогнозують дощ. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень сімнадцять-двадцять градусів тепла. У Мукачеві дощитиме. Вночі десять-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. У Сваляві прогнозують дощ. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять один вище нуля. У Тячеві очікують дощ. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять два градуси тепла. У Хусті дощитиме. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси вище нуля. У Виноградові прогнозують дощ. Вночі десять-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. У Берегові дощитиме. Вночі десять-тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять три градуси вище нуля. В Іршаві прогнозують дощ. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. У Рахові дощитиме. Вночі вісім-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять один з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!